Говорити про переможця дуелі. Величезну собі, звичайно, що перевагу створила Славія після першого поєдинку, але у цьому матчі Дніпро один тримається зараз момент у Славії. На жаль, на жаль, м'яч у воротах Дніпра один, але це не гол. Це не гол Вацлава Юречки, адже був в офсайді нападник Славії. Зрозуміло, що Дніпро один тягне вперед, але все ж таки треба обережнішими бути. Тут маленький офсайд, маленький, один крок. Один крок Юречка дійсно був в офсайді, але треба максимально уважними бути. Треба цю надію собі нести до кінця. Надію на те, що навіть в такій важкій ситуації можна відігратися. Натхненні зараз вболівальники на арені в Кошице. Та ладно! Та невже? Ну от вам і вар. От вам і вар. Один-один.